Це фактично є визнанням провини. Так, глава МЗС України Дмитро Кулеба прокоментував вето Російської Федерації в Раді безпеки ООН щодо санкційних заходів проти Північної Кореї. Кулеба зазначив, що Москва більше не приховує своєї військової співпраці з КНДР, і до свого допису міністр додав світлину північно-корейської ракети, якою Росія вдарила по Харкову на початку року. Кулеба наголосив, що необхідно перемогти путінський режим шляхом рішучих і колективних дій, щоб такі жахливі фото не з'являлись в інших країнах і інших частинах світу. Нагадаю, що Росія на засіданні Радбезу ООН наклала вето на продовження мандату групи експертів, відповідальних за моніторинг санкцій проти Північної Кореї. Як повідомляє агенція Associated Press, резолюцію Радбезу підтримали 13 країн. Китай під час голосування утримався. І це, між тим, не зірвало б її ухвалення, якби Росія не наклала вето. Нагадаю, що санкційний комітет з питань КНДР діяв у Радбезі з 2006 року, відколи на Пхеньян наклали санкції за перше випробування ядерної зброї.